Рука. От я тільки щось роблю, одразу раз, і все вдається, все вдається.
Так давай з легкої руки е, цей, махни рукавом.
З легкої руки, але не моєї, а з легкої руки українських спецслужб дрони сьогодні вдарили по Липецькій і по Білгородській областях України. Я так розумію, СБУшники прикралися.
Е, Почекай, почекай, Липецька і Білгородська області України?
Ой, господи.
Ти нічого не плутаєш?
Ну, поки що Росії.
Ла- лагідна українізація.
Ну, вони там вже так, от знаєте, дивляться на українські дрони в цих областях, як на щось рідне. Вони вже так звикли до українських дронів.
І заготовляють е, білі, е, цей, блакитні і жовтні полотнища. Ну так, на всякий випадок, так?
Ну, вони так дивляться, о, наші журавлі повертаються з України. Або, точніше, не журавлі, це ж бобри е, повертаються. Це вже не мої якісь батьки, бать- байки. Це е, підтвердили очільники даних областей в Російській Федерації. І за тією інформацією, яка на даний момент, е, то бавовна, як це звикли називати, вона напала на, е, палала на нафтобазі, яка називається Оскол нафтопостачання. І після насел, біля населеного пункту Старий Оскол на підстанції Єлецька, яка потужність якої на секундочку п'ятсот е, мегаватт. До слова, вона живить тягові підстанції російської залізниці, нафтоперекачувальну станцію Станова та забезпечує транзит між Липецькою, Орловською і Брянською, Брянською енергосистемою.